Є знижки на Цитрамон Дарниця 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Бронхолітин Фіто 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Це відео з камери спостереження, де хлопець кидається зупиняти некеровану фуру, бачили чи не всі. Знайомтеся, юнака з відео звати Максим. Він інструктор з тактичної медицини благодійного фонду «Солом'янські котики». Днем пізніше на цьому ж місці хлопець згадує, як все трапилось.
Бачу водія без свідомості, розумію, що він не контролює свої дії і треба діяти. Я підбіг до автівки, відкрив двері, зняв його ногу з педалі газу, витиснув тормоз.
Вже будучи у салоні тягача, Максим припустив, що у кермувальника епілептичний напад, тож підтримував голову чоловіка та намагався повернути його до тями.
Водій мені не відповідав, я продовжив з ним комунікувати, що він звикав до мого голосу, що він розумів, що все окей, що нічого страшного не трапилося, що всі цілі, що всі здорові. Бо в мене була ідея, якщо він прийде в свідомість, почнеться якась агресія, він розуміє, навколо нього купа людей, він стоїть на зустрічній смузі, не розуміє, що відбувається.
Вже згодом на місце аварії приїхали медики, тож Максим допоміг їм доправити чоловіка до карети швидкої. Хлопцю лише 19, однак він вже знає чи не все про першу домедичну допомогу. Задався питанням, як допомогти людині у разі потреби, юнак ще на початку 2022 року.
Мені це стало цікаво, потім почалась повномасштабна війна, я з відкритих джерел, з інтернету десь трошки набирався інформації. Потім я там свій перший, там тільки літо почалося, відвідав свій перший тренінг з медичної допомоги.
Відтак, за плечима у хлопця чимала кількість курсів, тренувань та десятки годин практики з бойовими медиками. Зокрема, більше року юнак асистує та сам проводить тренінги з домедичної допомоги. Відвідувачам таких занять Максим неабияк радий, адже часто люди не знають, як діяти в екстрених ситуаціях.
У людини також стався епілептичний напад в магазині, йому лізли всі допомагати, але ніхто не знав, що треба робити. Купа радянських міфів, що треба там булавкою язик до щоки приклеїти, типу, такі нюанси.
Зокрема, Максим разом з іншими волонтерами з благодійного фонду допомагає ліквідовувати наслідки ворожих атак на Київ. Аби бути готовим до будь-яких обставин, хлопець завжди носить з собою мінімальний аптечний набір.
Це рукавички, в декількох кишенях постійно вони в мене розпихані. Вчора якраз ці рукавички мені і знадобилися. Також в моїй сумочці в мене є схований турнікет. Він завжди при мені, він готовий в бойовій готовності завжди, я ніколи не накручую, він не тренувальний. І також в кишені є в мене гемостатик.
Тобто я готовий раптом що зупиняти кровотечу.
Словом, готовність Максима до непередбачуваних ситуацій знадобилася йому не вперше. 2 тижні тому він став свідком, як зіштовхнулися три автівки. Одна з них загорілася.
Ми з другом побігли по вогнегасники, затушили цю пожежу. Ми до останнього не вірили, що це вийде, бо автівка вже так почала прям палати. Але супер, що там доєдналися інші люди, хтось водичку поливав, хтось використовував свої вогнегасники з автомобіля.
Хлопець вважає, окрім теоретичних та практичних знань, людям варто не стояти осторонь чужої біди.
Коли треба людині була допомога, вони ніякі, на жаль, не допомогли, і я думаю, що це коштувало не одне життя. Тому прошу вас не бути байдужими, опанувати навички домедичної допомоги і рятувати життя себе, близьких своїх і оточуючих людей.
Максим радий, що випадок з водієм фури привернув увагу громадськості, адже це мотивує людей отримувати знання з домедичної допомоги.
Здобути ці навички, і мені стає трошки спокійніше, бо розумію, що якщо зі мною раптом щось станеться, збільшується ймовірність того, що поруч будуть кваліфіковані люди, які зможуть надати мені допомогу. І розумію, що в країні, яка воює, це навичка номер один, яку можна здобути запросто, її треба здобувати.